Чому він мовчить? Чому він мовчить? Людина мудріє. У нього відбулися, знаєте, якісь чи завершується, я б сказала, да, завершується процес переосмислення, це повна трансформація. Це людина, знаєте, коли жила по одному, а тут оказується, да, до людини дійшло, що треба було абсолютно по-іншому все робити, що не так будується світ, да, не по таким законам, і не так треба було взаємодіяти. Тобто і цей процес, це усвідомлення в нього завершений, да, завершується. І зараз він вибирає, да, вибирає шляхи, як йому рухатися, куди йому рухатися. Да? Уже буде звертати увагу на емоції, на почуття, вже буде дивитися всередину себе, да, тому що з мудрістю буде підходити до всього. Да? Тобто, видно, пережив такий дуже складний період, і дуже сильно людина може помінятися. І, наприклад, якщо ви його побачите наступний раз, да, то ви, наприклад, можете дуже здивуватися, що начебто як інша людина, людину підмінили. <laughs> Тобто, ще раз, людина дуже сильно змінилася і помудріла. От мовчить, тому що в нього йшли, знаєте, такі трансформаційні зміни.